До мене звернулася голова Полтавської обласної державної адміністрації, а до нього звернулося Міністерство сім'ї, молоді і спорту для того, щоб в Полтаві збудувати цей дитячий юнацький палац льодовий. Хочу сказати, що це просто так ніхто не звертається. Це на сьогоднішній день, можливо, невеличка, але заслуга голови обласної державної адміністрації. Він хоче, можливо, теж залишити після себе якийсь слід. І на сьогоднішній день держава за власні кошти, це на сьогоднішній день понад 100 мільйонів гривень готова вкласти в розбудову цього палацу. Палацу ще ніякого не буде. На сьогоднішній день нам надали тільки ескізний проект. На сьогоднішній день ми тільки зробимо генеральний план. Потім подивимося архітектура з громадськими слуханнями, подивиться, де краще його вмостити. Ми всі прекрасно розуміємо, що, на превеликий жаль, всі депутати, опозиційні депутати чи коаліційні депутати, всі розказують, що треба там робити якусь прибережну зону. Ну, на превеликий жаль, тільки розмови, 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 нічим вони не продовжуються. І сьогодні хочу ще раз підкреслити черговий раз, що якщо дійсно до нас дойде ця проєктна документація, ми її тут на сесії всі затвердимо, цю проєктну документацію. Якщо держава виділить свої власні кошти, державні, не міського бюджету, збудують і передадуть територіальній громади для того, щоб наші діти займалися фігурним катанням, хокеєм або просто приходили групи здоров'я, покаталися на ковзанах. Це буде дуже-дуже велика, гарна, чудова подія. Але, на превеликий жаль, це буде не скоро. Ще.
Олександр Федорович, які все ж таки перспективи позитивних голосувань з таких принципових питань? Ну, якийсь депутат уже виголосив заяву про неучасть у голосуванні, все, питання вже не проходить. Ви говорите, будемо переносити на наступну сесію. Це так буде постійно?
Якщо не буде прийнято рішення, а що, якщо ви звернули увагу, на протязі останніх 6 років було прийнято, ну, плюс-мінус там 300 чи 400 рішень. Чекайте, більше, мабуть. Якщо по 60 рішень, це 3000 плюс-мінус рішень було прийнято. Всі рішення голосувалися за. Якщо ви сьогодні звернули увагу, рішення не набрали певної кількості голосів, тільки ті рішення, які не мають ніякого відношення до життєдіяльності міста. Будемо виносити на кожну сесію, я думаю, нічого тут страшного немає. Все-таки мені здається, що зараз депутати все-таки ще обдумають і свої позиції, і ті депутати, які зараз орієнтуються на міського голову, тобто на мене, і ті депутати, які не орієнтуються. Я думаю, на наступному тижні всі відпочинемо спокійно від цієї сесії. Я проведу співбесіду із кожнією фракцією, хочу це зробити. Хочу сказати, що сьогодні вранці я хотів провести співбесіду з фракцією рідного міста. На превеликий жаль, вони відмовилися зі мною спілкуватися. Ну, маємо те, що маємо, але, думаю, всіх вистачить здорового глузду, тому що, що б там не було, чи це «Свобода», чи це «Самопоміч», чи це Соціально-демократична партія, чи «Рідне місто», чи «Совість України», все одно всі хочуть хоч трошки щось зробити для територіальної громади міста. Тому я думаю, що мені здається, що на наступну сесію в нас буде гіперширока коаліція. Треба було зробити якийсь переломний період.
Дякую.
Ми його сьогодні зробили. Я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що на 98% мені це вдалося.